Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні ви бачите отаку гігантську орхідею з таким дуже великим лопухатим листям, але дуже вона витягнулася на стволі. Цю орхідейку дала мені сестра їй пересадити. Вона два тижні вже часу знаходиться у мене. Я хотіла подивитися, як орхідея буде себе поводити. Хотіла подивитися, чи вона буде пробуджувати більше корінців. Зараз вам ближче покажу. Вона почала у мене вже розбуджувати корінчики. Я думала відразу цю орхідейку омолодити, тому що тут дуже витягнулася шийка і є багато уже зрізів, квітоносів. Вже тут один квітонос, є другий квітоносик. І я хотіла цю орхідейку омолодити, але спостерігала за такою картинкою. Не є багато від шийки корінчиків, які би могли отримувати оцю таку велику лопухату орхідею. І поки я думала, що я її буду омоложувати, ця орхідейка у мене видає квітоносик. От видно, звідси вже пробивається квітоносик. Ну, значить, цю орхідейку омоложувати я не буду. Треба дати що? Цій орхідейці просто перевалку, тому що у неї є тріснутий горшочок, у неї є багато зіпсутих корінчиків. Зараз я буду витягати цю орхідейку з цього горшечка і буду дивитися туди у посадку, що там у неї відбувається. Я просушила її корінці і зараз от у неї тріснутий горшечок, видно. Горшечок розпирає її вже. Дуже багато корінців, але є також і багато попсутих корінчиків. Ну, вона проситься на омолоджування. Ну, зараз я буду її витягати з горшечка і зараз я буду дивитися, чи зможу я її омолодити, чи так я її посажу, а потім уже пізніше, коли вона відцвіте, бо дивлюся, вона має великий квітонос. І також на цьому квітоносі вона почала пробуджувати і сплячі бруньки. Ну і не хотілося би цю орхідейку травмувати, бо тому що вона буде мати пишне цвітіння за рахунок отакої кореневої. Зараз почнемо пересадку.
Витягнула я горшочок. Ну, бачу, що лист, розмах листків є дуже, дуже великий. Не знаю, яка ця орхідейка, яким кольором вона квітне. Але бачу одне, що ця орхідейка вже давно потребує пересадки і її обов'язково треба пересадити. Так, я хочу забрати перший раз оці палочки, які знаходяться в горшечку. Так, забрали палички, буду витягати її з горшка. З горшка треба мені оце все дно вистригати. Зараз я буду його вистригати. Звільнила я горшочок, отак порізала на кусочки, бо інакше не вийшло. Тепер я можу бачити оцю всю кореневу, яка знаходиться. Це все треба геть забирати. Вона суха. Ця орхідея, корінчики сухі. Є корінчики, які ростуть. Я зараз заберу зверху ці корінці, не буду розбивати цей ком, але оці всі корінчики, які йдуть тут зверху, я їх позабираю. Позачищую все гарно, позабираю, щоб не було сухого. Забрала сухі корінчики, які були, десь ще є, що я позабирала. Зараз я хочу намочити цю орхідейку і подивитися, чи є корінчики, які ще є робочі. Отакі зелені, вони теж трошки призморщені є. Я хочу подивитися, чи вони будуть добрі ще ці корінці, чи ні. Я замочу зараз цю орхідейку в магнікурі. Ну, хотівши її омолодити, тут нема багато корінців. Так оглядаючи, нема дуже багато корінців. І треба чекати, щоб ця орхідейка відростила більше корінчиків, бо вона дуже має, тут дивлюся, корінчики, але є позакуклювані у неї. І поки що цю орхідейку я посаджу з цими корінцями, що у неї є. І буду надіятися, що вона зверху дасть корінці, тоді буду її омолоджувати, але вже це буде пізніше. Зараз я її поки що замочу.
Я взяла один літр води, теплої кипяченої, вже собі приготувала посудину. Зараз поставлю, буду бачити, чи класти більшу. Ні, достатньо мені цієї мисочки. І взяла магнікур. Я беру півтора мілілітра магнікуру, я вже собі набрала. Я ввожу у літр теплої води. Водичка має бути приємна, тепла. Замочила коріння. Коріння вже постояло тридцять хвилин у магнікурі. От у такому препараті магнікур. Десь як є ще інфекція. Тепер хочу потрогати всі корінчики, які є, чи є порожні, бо коренева не дуже, бачу, така гарна. Сюди вона гарна, але є, якщо вона наповняється водою, хочу подивитися, де є зіпсуті, бо отакі були корінці, чи немає ось ще знов таких корінчиків. Бо так як тут цей корінець може бути пропавший уже, якщо він відійде, то добре, як не відійде, то він засохне. Тут не дуже мені подобаються такі корінці. І через то я замочила корінчики у магнікурі. Ну і зараз я от вибрала з цього мусору, цьому, що була посаджена орхідейка, я вибрала так, такі куски собі кори і зараз буду пересаджувати. Я приготувала отакий горшок, там ці орхідейці, тому що бачу, що орхідейка дуже кріслата, і мені треба їй дати більший горшок, щоб вона могла мати де розростатися, бо тому що у неї корінчики, бачу, грубі, але за рахунок того, що вона була посаджена дуже у вузенький горшечок, корінці не змогли розростатися. І вони стали такі не дуже, не дуже такі гарні і великі коріння, щоб були, бо ця орхідея має мати грубі коріння. Я взяла уже собі, маю приготовлений керамзит. Я на низ дам керамзит.
І також хочу дати е, кокосове волокно. Отак я трошки розпушу його і дам кокосове волокно. Я його трошки змочила, щоб воно мені так дуже не ламалося. От я заберу і відразу не буду давати корінчикам просихати. Отак. Буду дивитися, як мені краще цю орхідейку поставити. Я би просто її зміщувала за рахунок того, що, щоб листя її не чіпалося аж донизу. Бо якщо я поставлю отак рівно, то от нижній листочок чіпає мені столу. І я тоді зміщу орхідейку отак, щоб вона росла рівно, щоб вона мені не завалювалася, щоб уже в ці, оці листки, щоб росли гарно доверху. І її просто зміщу коренево. Беру таку кору крупнішу і також візьму отаку кору оброблену уже. Це лісова, така вона буде не дуже волога. Ця буде оброблена, вже парою вона оброблена, і ця буде трошки більше волога кора. І я помішаю цю кору разом з цією. Ну, я приступлю до пересадки. От починаємо. Я буду вибирати отакі куски і буду закладати собі у стволик, от таку осерединку. От тут, де я вибрала кору, сюди усерединку буду закладати собі цю лісову кору. Куски досить гарні, крупні, вони будуть мати багато повітря. Корінчики зможуть собі свобідно рости. По краю я також даю, також я кину крупну кору.
Також я поставлю палочку, я зафіксую собі, так, зафіксую квітоносик. Низ буде більше повітряний. І беру мох лісовий, він має такі зелені шапочки, і буду зараз класти отак по чуть-чуть, буду класти мох. Так, щоб мох міг піднімати знизу мені вологу. Я беру тепер цю кору і буду також засипати по колу цією корою. Я притримую, отак простукую по горшечку, щоб мені просілася кора. І знову другий слой я закладаю мохом. Отак, ну, я кладу мох. Також зараз даю оцю кору, яку я вибрала з посадки, в якій вона була. По чуть-чуть розсиплю так. Цю екофлору я повертаю у цей горшочок. Воно швидше почне працювати і віддавати тій корі, які знаходиться поки що ще не розроблена. І ця екофлора перейде на цю кору. І знов засипаю отак. Такі трапляються от дерев'яні такі куски, то я ті дерев'яні куски забираю геть. Кору саму я засипаю. Так, пересадила, накрила її уже повністю отак корою зверху. І хочу ще закрити Її квітоноси є отут. Я не мочила ці квітоноси, бо дивлюся, що вони мають дуже таку велику дирку. І я би не хотіла, щоб вони були мені відкриті. Я зараз отак закрию їх садовим варом, ці квітоноси. Оцю дирку я отак запхаю, і буде більш безпечніше, що туди вода не потрапить, і вода мені там не зайде, і орхідейка буде ціла, не зігниє. Бо може туди всередину квітоносика попасти водичка і може мені орхідейка пропасти. От я отак замащу ці два квітоноси. Квітоноси дуже у цієї орхідеї грубі. Також і тут бачу є квітонос, але обломаний. Його також замащу. І зверху прикрию також не дуже багато. Прикрию трошки мохом. Небагато, трошки так зверху прикрию. Я ще виберу тут кору і де бачу так між корінчиками, я проставлю ще кору. Бо сама, от дивлюся, будова цієї орхідейки, корінці всі йдуть донизу. Нема повітряних корінчиків, вони йдуть вниз. І через то такі орхідеї треба садити вище, щоб вони мали більше провітрювання, бо вони можуть зігнивати один біля одного. Якщо йдуть корінчики, вони не будуть мати повітря багато і вони можуть прийти. А так корінчики, якщо йдуть, така будова орхідейки, якщо вони так дуже йдуть близько один біля одного, я обкладаю отак корою, щоб вони мені не зіпрівали. Отак я обкладу. Вибираю просто більші такі куски і корінчики закладаю. Так, корінці заклала.
І навколо також обкладаю, трошки зроблю тут так, як вище. Отак я це пересадила, цю орхідейку. Вам покажу, як вийшла пересадка. Отака більш повітряна. І кокосове волокно є. Орхідеї дуже люблять кокосове волокно. Так я вам. Бо є і мох, і кора різна. Видно, яка кора, бо тому що от є рижа кора, і більше уверху вона йде темніша кора. Яка рижа, вона не є така волога. Так як у неї тут прокидається брунька уже, то я її обріжу по цю бруньку. Геть заберу, цей квітоносик заберу геть. Цього її вже не треба, вона вже відцвіла. І також цього її квітоносика не треба, тут немає сплячих бруньок, також її підстрижу. Отак, залишу її отак. Також хочу цій орхідейці протерти ще листя у цій воді, в якій орхідейка замочувалася, у магнікурі. Також я протру її листки, вона трошки і пилючна, але вона досить гарні має листя, тверді, широкі. Думаю, що це, напевно, якась рожева орхідейка, бо має баклажанові листки. Дивлюся з цієї сторони. Баклажанові гарні листочки. Ну, треба було швидше її пересаджувати, цю орхідейку, ну, але вже як є, так є. Каже сестра, що вона постійно пишно дуже цвіте і все випускає дуже пишні каскади. І все тоді відцвіте тоді. І коли вона цвіте, і ти не встигаєш її таку пересадити. І вона, бачу, що є здорова орхідея, бо вона має восковий наліт по листках. Це дуже добре, що орхідейка має отакий наліт. Вона сама себе захищає від всяких грибків, інфекцій.
Отак я протерла трошки її. Отака в мене сьогодні була пересадка. Листочки протерті, чистенькі. Корінчики сьогодні вимочені. Завтра я її поливати не буду. Хай вона постоїть, аж буду поливати її уже на слідуючий день. Полию її цирконом або ен ве сто один, знімлю її такий стрес трохи, бо я забрала гнилих корінчиків таких сухих, які були засушені. І я от розведу собі, там, наприклад, дві каплі циркону дам на літру води і замочу її, щоб кора почала працювати уже у ґрунті, і так розробляти буду цю кору, поки вона не розробиться, бо тому що груба кора і її треба замочувати по пару раз, щоб вона розробилася, щоб вона набрала вологи, щоб вона могла віддавати корінчикам. Верхній шар уже кори, то вона швидко розробляється, бо це є вже оброблена, вже готова кора, така, що ти її полиєш один раз і вона стає більш вологіша. А нижній шар кори йде грубший і він довше набирає вологи. Я покажу сестрі, як замочувати її треба, як її треба поливати, бо тому що я її посадила нині в такий горшечок, вона була в інакший горшечок посаджена, вона її замочувала у вазу. А у такому горшечку треба її інакше вже замочувати, щоб розробити оцю кору, яку зараз вона посаджена. І хай сестру радує ця красота. Буду бачити, вже прийду, подивлюся, яка буде красота, і вам покажу, яка в неї, як зацвіте, яка в неї буде красота. Зніму вам на відео, бо вона пробуджує брунички, і тут, дивлюся, дує, і тут вона пробуджує, і звідси квітоносик іде. Так що надіюся, що вона його не заморозить, що все буде в порядку. А я всім гарно дякую, хто мене дивиться, хто мене підтримує. Всім вам щиро і щиро дякую. Бажаю вам всім мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, злагоди, добробуту у кожну родину, рясних вам Божих благословінь. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!